У Кропивницькому відбувся обласний молодіжний форум. Назвали його «Молодь Кіровоградщини. Вільні мріяти». двісті учасників різних організацій розповідали про свою роботу, реалізовані проєкти та презентували ініціативи, розповіла голова молодіжної ради області Вікторія Поліщук.
Мета форуму «Молодь Кіровоградщини. Вільні мріяти» саме в тому, щоб об'єднати молодь з громад Кіровоградської області. Дуже активними є наші міста – це місто Світловодськ, Олександрія, Знам'янка і Новоукраїнка.
Пояснила, що молодіжна рада представляє інтереси молоді на рівні місцевого самоврядування.
У нас створено сорок дві молодіжні ради, показник був вдвічі менший в минулий рік. До повномасштабного вторгнення в Кіровоградській області не було жодного молодіжного простору, зараз їх більше двадцяти.
Наша громадська організація «Енергія молоді» реалізувала за п'ять днів разом з приїжджими тридцять громадян з України різних областей. Приїхали, щоб відремонтувати майбутній молодіжний простір.
Крістіна Зайченко, координаторка проєкту «Віднова ю ей» у місті Знам'янка, говорить, у липні цього року в громаді відкрили молодіжний простір в приміщенні, яке понад десять років було занедбане.
Ми там проводимо для молоді активності, перегляди фільмів, зустрічі. В селищі Знам'янка два це перший за багато років простір, в якому молодь може збиратися і працювати.
Денис Павлюк представляє громадську організацію «Кропроботс», яка понад рік працює в Кропивницькому.
Ми займаємося навчанням робототехніки молоді, вчителів, дітей з інвалідністю.
Ага, п'ятірка. Значить, зразу на мене зразу. Ставимо півночку.
Найбільшою проблемою є нерозуміння молодіжної роботи загалом в громадах, тому що часто влада, молодіжні працівники, які б мали конкретно займатися молоддю, вони навантажені, перенавантажені ще дуже великою кількістю за різних там посадових обов'язків. І коли ми говоримо про невеликі громади, то там молодь потрібно навчати, молоді потрібно показувати, де вона може реалізуватися і створювати умови для неї.
За кількістю молодіжних рад Кіровоградщина є лідером в Україні, сказала заступниця начальника обласної військової адміністрації Катерина Колтунова. До молоді належать люди віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Таких в області майже двісті п'ятдесят тисяч.
З них двадцять тисяч – це внутрішньо переміщені особи. З сорока дев'яти громад у нас сорок дві молодіжні ради, одна з них обласна. В минулому році е, ця кількість була в два рази менше. п'ятдесят е, молодіж, е, молодіжних громадських організацій діє на території області.
За словами заступниці, до кінця року в області запрацюють двадцять сім молодіжних простори. Молодіжний форум тривав сім годин. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.